Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Немає більшої любові від любові того, хто душу поклав би за друзів своїх. Зосім Дмитро Петрович, військовослужбовець п'ятдесят п'ятої окремої артилерійської бригади. Його біографія була би подібна на тисячі інших звичайних українців, якби не одна відмінність. Своє життя Дмитро віддав, аби жили інші. Народився герой дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в Молдові, Унгенський район, село Старі Редени. Навчався в школі, потім у професійному технічному училищі. Після працював на підприємстві, де виробляли скло. Відслужив два роки в армії. Під час його служби не стало мами. У військовій частині відпустили провести найріднішу людину. Її смерть стала великим потрясінням для Дмитра. Після армії чоловік повернувся додому, працював енергетиком. В одному із робочих відряджень судилося йому зустріти свою долю. Сталося це у мальовничому місті Українка у Київській області. Дванадцять з половиною років пропрацював на Трипільській ТЕЦ. Звільнився через проблеми із зором. Але навіть операція на оці не зупинила Дмитра підтримати свій народ, коли на його долю випали тяжкі випробування. З початком Майдана Дмитро чи не щодня їздив до Києва, допомагав людям всім, чим міг. А першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року разом зі своїми побратимами, попри вік та здоров'я, мужній чоловік відправився захищати Україну на схід. Свій ювілей, п'ятдесят років, захисник зустрів на полі бою. Отримав посвідчення У Б Д. За весь час служби лише два рази приїздив додому. Третій раз обіцяв приїхати до Нового року та дня народження дружини. Та, мабуть, вперше за життя не виконав обіцянки. Велике та мужнє серце героя не витримало. двадцять п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року в зоні антитерористичної операції під час несення служби на блокпості поблизу міста Мар'їнка Донецької області Дмитро Зосім помер від серцевої недостатності. Герой посмертно нагороджений відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції. Отримав нагороди за хоробрість в бою, за оборону рідної держави. Дмитро був щирою людиною, сильною, відкритою, справжнім патріотом України. Його поважали та любили за добре та відкрите серце, яке врешті-решт не витримало жахів війни, що довелося пройти. У загиблого воїна залишилася дружина і двоє дітей. Найкращі йдуть першими, вічна слава і шана героєві.